Вам Аніта Одей не буде заважати? Ну, якщо ні, тоді джаз опівночі, Аніта Одей, а я про страхи. От коли появляється в мене пацієнт з якоюсь тривогою і обов'язково страхом, я дивлюся на нього чи на неї
Each of your one the columns have become is very amusing, but you're pressing General.
і думаю, таке трошки дурне запитання, скільки йому років? Ні, не в тому розумінні, що я і так записав дані його, я знаю, скільки йому років.
You dine with Mrs. Jones and breakfast with Miss
Я в контексті страху. От гляньте дивну річ, яка представлена зараз на цьому графіку, який я намалював.
Your wine and your dine as the toast of the town.
Власне, не графіка, така візуалізація наших страхів.
They all want to fuss over,
Людина рухається по щаблях життя, стає все більш дорослою, і в її страхи змінюються.
don't they,
От на початках кілька місяців, там 6 місяців написано страх, такий невизначений, дифузний, незрозумілий страх, який ще й важко визначити.
You came along from St.
Скоріше, це такий тваринний страх, який і опредметити складно.
You climbed the ladder
Але людина рухається по щаблях, їй стає 2-3 роки, і в неї появляється страх на окрик, на інтонацію.
I've seen the tower that out in front of your fancy
Батьків, звичайно. Тому що вони починають повчати своїх дітей і голосом «Ти що робиш?» або «Ай-яй-яй» і так далі. Появляється перший рефлекс на інтонацію.
You came along
Там написано 2-3 роки страх із-за заборони батьків, не заборони, а на інтонацію заборони.
from St. Louis. You broke a lot of hearts between.
По мірі дорослішання людина добирається до 3-4 років, і в неї вже появляється такий специфічний страх,
I've met a gang of dahlias who were doing all right till you came on the scene.
який проходили дуже багато, і до сих пір батьки знають, що діти в певному віці біжать до своїх батьків, щоб поспати разом з ними, лягти в їхнє ліжко.
You blew in from the and certainly
Чому? Тому що 3-4 роки – це страх одинокості, темноти і замкнутого простору.
the population here about.
А ось далі починається сама цікава річ.
Well, baby, I've got news for you.
Маленька людина доростає до того віку, 5-6 років, коли її мозок відповідає мозку кроманьонця, неандертальця.
I'm from Missouri too. So naturally
Ну, кроманьонця, вірніше.
got 'em dropping by the wayside.
І я нагадаю, що еволюція мозку – це рух від індивідуального мозку до ірраціонального мозку соціального, який об'єднав страх.
You came a long way from St.
Емоції, які найбільш швидко передавалися, це емоції були страху.
Louis, but baby, you still got a long, long way to go.
І, власне, це вік, коли появляється це слово ірраціональний страх, страх катастрофи, руйнації світу, війни, насилля, втрати батьків. І от коли в мене появляється пацієнт, або от задумайтесь, от ви про себе, кожного є людини якийсь свій страх. В якому віку ви зараз будете відповідати?
Чи ви фантазуєте навколо катастрофи всього світу і безпорадні в цій ситуації? Вам 5-6 років. Чи ви не спустилися аж до 2-3 років, чи навіть 6 місяців і намагаєтесь знайти когось, кому вручити свій страх?
You've got 'em dropping by the
Тому що стали немічним, немовлям, бебі, яке мяукає, аукає, яке хоче прижатися, якого хоче, щоб захистили, тому що воно абсолютно немічне.
A feeling I ain't gonna Came a long way from St.
Саме складне в роботі, цій роботі – це розмовляти з дорослою людиною.
Louis, you still got a long way to go.
Коли ти вертаєш, як віддзеркалюєш її страх і їй же, і розмовляєш дорослий з дорослим, а не дорослий з дитиною. Тому що ти, коли розмовляєш з дорослим, ти знаєш, що робити, що вручати. Страх інфаркту – зроби оце ось це обстеження, подивися свій генетичну схильність, роби отакі речі, не роби дурні, і ти не помреш від інфаркту міокарду. Чи ще якісь речі. Це абсолютно дорослі. Але коли ми говоримо про великі колективні тотальні страхи, то, як правило, ми маємо страх, коли люди перетворюються на дітей 5-6 років, і починається велика фантазія навколо того, що може бути зі мною, з моїм світом, з моєю сім'єю. Ірраціональний страх. Подумайте над цим. Як стати дорослим, навіть тоді, коли проявляєш цей страх, тривогу і переживання. З дорослим навіть можна самому справитися.
I'm a traveling light
А от якщо ти маленька дитина, знайти ідеального батька, якого немає, і ніякий психотерапевт тобі не замінить його, мабуть, неможливо.
because my man has gone. So from now on,
Рухайтесь по цих щаблях, по цих сходинках, щоб перейти вік 5-6 років, і тоді ми будемо з вами розмовляти як дорослі з дорослими.
I'm traveling light.
Отоді точно справимося.
He said goodbye.
Думайте.